Весна – це пора, коли природа прокидається, але разом з нею з'являються і різні небезпеки для здоров'я та безпеки наших дітей. Відпочинок на природі, прогулянки в лісі, на лугах чи у парку можуть стати джерелом небезпеки через активність комах, кліщів, бджіл, змій. Тому важливо знати, як уникнути небезпек, а також як діяти, якщо ситуація стала критичною. Небезпека весняної пори. По-перше, це комахи – мошки, мухи, комарі, шершні, бджоли. Комахи можуть кусати, залишаючи на тілі дитини свербіж, почервоніння і алергічні реакції, які несуть небезпеку для життю. Бджоли та шершні можуть бути особливо небезпечними для дітей, у яких є алергія на їхній укус. Правила поводження. Уникайте прогулянок у районах, де багато комах, особливо уранці та ввечері, коли вони найбільш активні. Одягайте дітей в одяг, що закриває відкриті ділянки тіла, довгі рукава та штани. Використовуйте репеленти для дітей, які захищають від комарів та інших комах. Пояснюйте дітям, що не можна чіпати бджіл чи шершнів, і в разі їх появи необхідно відходити спокійно, не робити різких рухів. Наступні комахи весною – це кліщі. Кліщі можуть передавати небезпечні хвороби, зокрема бореліоз і енцефаліт. Вони часто чіпляються за людиною під час прогулянок у лісі, на галявинах або у високій траві. Правила поводження. Перед прогулянкою одягайте дитину в одяг, що закриває все тіло – шапку, сорочку з довгими рукавами, брюки, шкарпетки. Після прогулянки оглядайте дитину на наявність кліщів. Найбільше вони чіпляються до шкіри в таких місцях, як потилиця, пахви, поперек, за вухами. Після повернення додому ретельно мийте дитині руки, обличчя та ноги, переглядайте всю поверхню шкіри. Перша допомога при укусах кліщів. Якщо кліщ присмоктався до шкіри, необхідно охайно витягти його за допомогою пінцета, захоплюючи кліща ближче до шкіри. Після цього обробити місце укусу антисептиком.
Якщо виникають симптоми, такі як підвищення температури, почервоніння або набряк навколо укусу, негайно звертайтеся до лікаря. Наступні небезпечні весною – це змії. Змії активізуються саме навесні, і хоча більшість із них не є агресивними, укуси можуть бути небезпечними через отруту, яку вони виділяють. Правила поводження. Пояснюйте дітям, що змій не можна чіпати або намагатися піймати. Уникайте прогулянок в траві без взуття, не лізьте в місця, де можуть ховатися змії, наприклад, під каменями чи старими пнями. Перша допомога при укусах змій. У разі укусу змії негайно звертайтеся до лікаря. Важливо залишатися спокійними і якомога швидко звернутися за медичною допомогою. Якщо змія отруйна, не намагайтеся самостійно видаляти отруту чи робити будь-які маніпуляції. Це може тільки нашкодити. До прибуття медиків забезпечте дитині спокій, мінімізуйте рухи постраждалої кінцівки та тримайте її в зручному положенні. Загальні поради для батьків. Ніколи не залишайте дитину без нагляду на природі. Пояснюйте дітям правила безпеки та навички спілкування з природою. Перевіряйте дитину після прогулянки на наявність укусів або ушкоджень. У разі виникнення будь-яких сумнівів чи ускладнень завжди звертайтеся до лікаря. Пам'ятайте, що весняна пора – це час для насолоди природою, але безпечне дозвілля вимагає уважності та обережності.